А тим часом в Рівному відкрилась нова, абсолютно сучасна автошкола, і вже вчора там розпочалось навчання. Але є ще можливість доєднатися до груп. Денна і вечірня форма навчання, очна і онлайн, знижки для студентів, максимально багато переваг, шикарний новенький автопарк. В них на механіці Hyundai, а на автоматі Volkswagen Polo. Уявіть собі, боже, де б такі машини були в мій час? Коротше кажучи, для тих, хто зараз планує здавати на водійське посвідчення, я дуже рекомендую максимально швидко з ними зв'язатись, тому що ще для студентів є місця. А ще дуже важливий момент: вони знаходяться в самому серці міста. ТЦ Галерея Прем'єр. Зручно дістатись з будь-якої точки Рівного. Якщо ви думаєте, що зараз це не на часі, вам дорого або знаходите ще якісь відмазки, то врахуйте, що в них доступна оплата частинами, студентам роблять знижки. Мені здається, створили максимально всі умови. Коли, якщо не зараз? М? Не відкладайте життя на потім.